А що, пишем? <laughs> Это серую хуйню сделал.
Крінж.
<laughs> Вітаю, друзі!
Вітаю!
Канал FoodPoint. Сьогодні у нас незвичайний огляд.
Нам в руки попало дещо дивовижне.
Що невероятное. Это у нас повсякденний набір сухих продуктів. Короче, сухпай Збройних сил України. Какой номер, мы не знаем, но калорийность здесь четыре тысячи двести тридцать две калории. Вы сейчас будете видеть вставки.
Е, ось ми бачимо кількість одиниць, які присутні в цьому сухпаю, його приблизна калорійність і, в принципі, все. І набір.
Ззаду нічого нема. Так, ну що, я пропоную починати. Тут, кстати, написано дата виготовлення двадцять першого, що-то там двадцять четвертого року, і термін придатності <laughs> до марта, до березня. Ну, ми знімаємо це відео трохи пізніше. Мені ж самому цікаво, що буде всередині цього сухого пайка.
І так.
Так, ми перед собою вже виклали все содержимое этого сухого пайка. Сейчас мы с вами вблизи покажем, что здесь вообще есть в наличии.
Ми бачимо велику кількість галетів.
Куча просто галетов. У нас тут а, каша рисова з яловичиною. А, у нас тут каша перлова з яловичиною. Сніданок туриста. Це у нас що таке?
Дуже прикольна смачна штука.
А з чим це? Тоже яловичина, кстати, ніхера собі. І, і зі свинячим жиром.
І паштет печінковий свинячий.
Також два чая.
Маємо два чайку чорних, одна кавуська,
Да, дві вологі серветки.
три
А, три вологі серветки. <laughs> От такі, блядь, сухі серветки.
антисептично. Багато цукру.
Багато цукру, большинство калорій в этом сахарі.
Досить. Да, сім стіків маємо файних.
Вісім.
Вісім.
Вісім стіків.
Подожди.
<laughs> Дев'ять стіків.
Дев'ять стіків.
Два меду, кстати, це буде цікаво дуже.
Мед, мед дуже класна тема.
І получается все.
Все.
На... Запивать ми будемо чим? Додаткова херня така. Фанта Zero Sugar.
Фанта без цукру, мед з виноградом.
Да, мандарин і виноград. Подожди, давай не, не сразу не будемо починати. Зробимо з кави. Типа сніданок собі зробимо. Я предлагаю, знаєш, як зробити? Починати з чого? Типа сніданок, обід і вечеря.
Чікс, чікс і кава.
Да? Я, я пропоную, типа, я би запропонував галети з медом, каву, паштет теж з галетами, да.
Паштет по-любому надо. І якусь кашку.
На сніданок? Кстати, да, у нас же три.
Да.
Так, що будемо? Сніданок туриста.
Сніданок туриста.
Все, супер. Где он там, нам обзор снимать надо? Ти де дівся, нам огляд треба знімати.
Блін, я тут натрапив на такий класний, цікавий канал. Тут е, класно так розказують про е, де, цікаві факти з моїх улюблених фільмів та серіалу. Канал називається LiziUA.
Чув про такий?
Не. А что, реально хороший?
Я рекомендую тобі підписатися, і ти побачиш дуже багато класних цікавих фактів різних фільмів і серіалів, які ти дивишся в своєму житті.
Пацаны, давайте все в описании, надо, надо смотреть. Все, ты иди давай следи за этим, а я, а я буду смотреть. Поки я дивився канал, Влад вже зробив каву і підготував все для продовження нашого огляду. Я про...
Пропоную додати один стік цукру.
Цукор, так. Я пропоную що зробити. Ну, кстати, они не такі вже і твердые.
Хочемо зауважити, що в даному наборі сухпайку немає ні молока сухого, ні води.
Не якогось там беспламенного разогревателя или спичек, ничего такого нема, ни таблетки нет.
Ложку ми позичимо в нас.
Ни хера нема, да. И ложек, кстати, нема. Вот это что самое интересное. Так, я що роблю? Я намазую на мед. <laughs> Я на галету намазываю мед. Бачу, а він вже засахарився.
А я, напевно, почну з паштета.
А, не, смотри, такой. Ой, блядь.
Так, відкриваємо наш свинячий паштет.
Ну, кстати, галета довольно мягкая.
Да?
Откусить ее было трудно, а внутри она мягенькая.
Ой. Паштет виглядає. Ой, бляха. Виглядає як обичний паштет, нічого такого. З галеткою.
Галета.
Галетка така трошки загоріла.
Кстати, кстати, не, вона реально мягкая, нормально.
І так, попробуємо. Ой, він, він, він дуже ніжний.
О, паштет такий мягенький, да? Запах дуже хороший.
Ну-ка.
<laughs> На вид как кошачий корм. Чуть-чуть.
На смак абсолютно нормальний паштет. Ну, трошки, ну, він віддає такою печінку, якщо ви не фанат печінки, я би вам його не радив би їсти. Але а так, в принципі, для мене він.
Не гіркий, ніжний, з вираженим вкусом печени.
Але печінка, врахуйте, що вона свиняча, поэтому у неї трошки інший смак, ніж курячої.
Очень хороший паштет. Мне нравится.
Я ставлю цьому паштету шість з десяти.
Я бы даже, наверное, семь или восемь поставил. Семерку, да, все-таки семерка.
Галети троєчка для мене.
Ну, галеты, блин, я даже их оценивать не буду, потому что, ну, блядь.
Ну, вони використовуються замість хліба. Вони не солені, ні солодкі.
Я, в, в принципе, не любитель кофе.
Ну, на смак це якась дуже дешева кава. Прям дуже.
Ми маємо каву фірми Галка.
Не противно, но я не ціную каву, типу не поціновувач, не п'ю, дуже рідко її п'ю.
Ні. А я, як людина, яка дуже часто п'є стікеровану каву, в принципі, непоганий варіант зранку, якщо ви поспішаєте на роботу і немає часу випити нормальної заварної кави, то, в принципі, це непоганий варіант.
Тоді ви замовляєте сухпай, чекаєте, поки він прийде, і звідти берете каву.
Я ще попробую один галетик з медом.
З медом так. Мед хоро... Я мед не, не оценил. Мед дуже хороший. Кава три. Э, Галета не оценивается, но единица, наверное. Паштет сім. Кава троечка. Мед. Мед вісім. Мед дуже добрий.
М.
Мед класний.
Мед бафа. Мед я ставлю десять з десяти.
Так, е, смотри, е, питання таке. Чи будемо ми це розігрівати?
Звичайно.
Але в сухпайку не передбачено це. Тому я не знаю.
Але як ми знаємо, що захисники гріють на... У них є свої.
Ну, взагалі, да.
Поэтому ми зробимо трошки читерства.
Запах дуже хороший. А покажи, як воно вблизі.
Ну, зверху, зверху виглядає як е, дуже класна тушонка. От, ми бачимо, бачимо кусок м'яса, який з цей, який силою желейки перетворюється згодом на бульйон. Ми його зараз підігріємо і покажемо вам його, як він буде на смак і цвіт, і аромат.
Это бульон с жиром, да?
А, блядь! Твою мать!
Не страшно, главное, что тут техники нашей нет.
Ну, такое. Очень жирный бульон. З тушонки.
Да, реально жирный бульон с тушняка.
Так що, да?
У нас на столі супер <laughs> тушонка сніданок туриста, яка вже мене обстріляла, <laughs> обпекла Влада. Давай вблизі покажем, как обычно.
Отак виглядає сніданок туриста. Це вже з бульйончиком така тушкована яловичина. Ми її розігріли десь хвилинок п'ять, мабуть, максимум.
Я помітив, що жиру дуже мало. Оце всередині, да.
Він весь витопився.
Бульйон такий трохи жирнуватий. Бульйон такий трохи жирнуватий. Ну що, раскусимся? С галеткой?
Ну, правда. М. А, трошки солений. Тупо сплошне м'ясо.
Смачно.
Мені здається, що це навіть не фарш, а ніби як воно як рублене.
Воно, это прям вкусно, это хорошо. Так, жир я приберу чуть-чуть.
Я тепер галеткою.
Попробуємо. Дуже насичений сніданок, білковий. Якщо е, забрати цей жир весь.
Это, это очень хорошо. Я ставлю этой тушенке девяточка.
Угу.
девять из десяти.
Підтримую. Якщо цей бульйон буде за вас, для вас зажирний, можна його просто злити.
Да, кстати, ну я бы его просто в гречку добавил.
Да.
Все. Это отличная тушенка. Это охуительная тушенка. В данный момент вот это претендент на то лучшее блюдо в сухпайке, как по мне. И самое время как раз воспользоваться салфеточкой. Посмотрим, насколько она еще влажная. Да, она хоть и лежит долго, но охуенно влажная.
Сніданок можемо підвести підсумок, що він дуже ситний.
Сніданок добрий, да, на одну людину буде то, що треба.
Я поставлю загалом сніданку сім з десяти.
Восьмерка.
Поїхали! Час обіду.
Время обеда. Що в нас буде сьогодні на обід? На обід рисова каша з яловичиною. Галетка і чай. І три цукра. Ми е, цукор додавати не будемо, просто продемонструємо, що на сніданок, обід і вечерю по три пачки сахара. Ну, поки виглядає взагалі не, не сексуально.
Ну, таке якісь вкраплення. Побачимо, як це буде, коли розігріється.
Жирно.
Пахне жиром.
Угу.
Трошки.
Розігріли все, зробили чай. Зараз, як обично, все покажемо вблизі.
Чайочок виглядає вже як кава. А хоча він стоїть буквально хвилини півтори, він вже зачефірився дуже сильно.
Да, десь так. А оце щось, ну, не, не апетитно, звісно, но треба пробувати. Так, я делаю первый кусь. Запах.
Пахне рисом.
Ну, ну, нормально.
Для польових умов, в принципі, це більш ніж съедобно.
Вкуса риса я не чувствую. Есть вкус мяса, похож на ту тушенку.
Угу.
Чуть-чуть. Жира тоже не дуже багато, конечно.
Рис я відчуваю, але він, типа, одною масою якоюсь сплошною і дуже клейкий.
Мясо. Угу. Роллы можно делать. Мясо є, мясо нормально. М'ясо доволі багато, типу. На смак це не супер смачно. По спеціям я даже не знаю, типу.
Крім солі, я нічого не відчуваю.
Ну, ну смак такий непоганий.
Для польових умов, в принципі, це більш ніж Для мене, я вважаю, що я би таке в повсякденному житті їсти не став. Ну, а я ставлю тверду п'ятірочку.
М? Сейчас будет говорить, что я подсасываю оценки. Я тоже хотел пять сказать.
Це непогано, но і не шик-модерн.
Ну, ну це ну, ну норм. Да.
Я поставив низьку оцінку за рахунок клейкості рису і, ну, він розварився дуже сильно і.
Я поставлю через те, що неприємна консистенція, не супер багато м'яса, это неприятно жевать. Риса я тут не чувствую, я чувствую тут вкус только мяса.
Ну, це ж хорошо. По идее, должен быть так.
Но есть послевкусие жира. Я, я ощущаю вот это вот на послевкусие жира.
Да, жир попадається. Так, попробуємо чайочок. Пахне дуже сильно чефіром. На смак це той самий чефір. Абсолютно. Він, він вдвічі міцніший за каву, яку ми заварювали на наш сніданок.
Запах такий дуже міцного чорного чаю. А хорошо.
Він міцний, якщо він збадьорить вас сильніше, ніж кава, яка була на сніданок.
Я міцний чай не люблю, а це на смак он дуже смачний чай.
Сюди би додати шматочок лимончику, і вообще буде пісня.
І цукру не надо, він не гіркий.
Ні, він не гіркий.
Блин, хороший чай.
Чаю я поставлю шість.
Четыре. <laughs> Знаешь, такой, ты делал, ты говорил более типа лучшие слова, про- ой, худшие слова про него, я лучше, это я четыре, ты шесть.
Не, шість.
Ну, надо уточнить то, что я не фанат чая и кофе, поэтому мои оценки могут занижаться.
З сніданком ставимо
Да, пять четыре, пять шесть.
п'ятерочку.
Вот такие. Но я это даем, потому что это нормально.
Я заховати не буду.
Вечеря. Час вечері. У нас на вечерю знову буде чай, е, каша перлова з яловичиною. Е, В нас будуть галети, три цукри і мед. Е, Я не буду зараз їсти мед, е, галети, чай заварювати новий не будемо, цукор додавати теж не будемо. Чай у нас і так вже є.
Да, бачимо, що каша перлова триста двадцять п'ять грам на одну людину, це більше, ніж, в принципі, наїсти.
Так, а перед початком я пропоную. Ми чай теж пити не будемо. Я хочу вже випити фанти. И я предлагаю сделать купажирование. Ты будешь купажирование делать?
Ні.
М. Как хорошо пахнет.
Mm. Cheers. Дерьмо.
А, навіть не розігріта, перлова каша з яловичиною виглядає дуже сексуально, дуже апетитно.
Вот перловку я бы. Та подожди, а на...
<laughs> Я пока только одну перловинку съел. Вечеря. Дивіться, як вона дуже добре виглядає. Ми прибрали, ми прибрали мед, прибрали цукор, залишили тільки те, що ми будемо дегустувати.
Бачимо великі куски м'яса.
Дуже гарно виглядає п- м, перлова каша.
Окремі зернятка перловки.
І фруктовий чай. Тут чай, фанта, е, одна і друга добавлена сюди. Я пропоную тестувати з м'яса, ну розумієте.
З м'яска. М.
Волокна говяжьи, это что-то с чем-то.
Дуже смачне м'ясо.
Блин, это очень вкусно.
Тут є морковка.
А тут, м, окрім солі, я відчуваю, що якісь спеції є. Воно дуже смачно зроблено. Це сьогодні.
Отаку штуку я би з'їв би.
Да. Сьогодні е, оця страва отримає від мене десятку. Дуже смачне м'ясо, дуже смачна каша. Спеції, по солі все вообще добре. Мясо вообще это отдельный вид искусства.
Я ставлю десять із десяти так само.
десять, десять.
Вечерю. Десятка.
Да. Супер. Все класно. На цьому наш огляд підходить до логічного завершення. Тільки треба спробувати фруктовий чай.
Ні, я його не хочу пробувати.
Ста- Стало гірше, але за купожирування лайк. Так, ви самі бачили, вам робити висновки. Для себе я скажу, що я би весь цей сухий пайок оцінив би балів на сім. Через те, що там е, немає столових приборів, немає розігрівача, немає води і немає якогось цікавого напою. Типа, ну, чай, кава, да, ізотонік хотіли там.
Немає ізотоніка. Шкода. Е, на мою думку, дуже. Якщо вважати, що треба з'їсти весь раціон, це дуже калорійно і на одну людину, ну, так ми знаємо, що наші захисники не є маленькими людьми. Тому для них це може бути саме це. Я би весь сухпайок би за день би не з'їв би.
Ні, я би з'їв.
чотири тисячі калорій — це для мене забагато, але...
Але е, ти врахуй те, що калорії це разом з медом, цукром і галетами.
А що там того цукру і галетів?
В цукрі багато калорій?
Ну, ну, я ставлю загалом сухпайку сім балів з десяти.
Тоже сімерка, да.
Мені все сподобалось.
В принципі, да.
Дуже непоганий пайок. Ви самі бачили, як виглядають страви, ви самі чули нашу думку. На цьому все. Не забувайте підписуватись на канал, коментувати, ставити лайки, розповідати друзям, писа- писати власні ідеї, на що нам ще зняти огляд. Також заходьте на канал нашої подруги LiziUA.
І там ви побачите дуже купу цікавих фактів про ваші улюблені серіали та фільми. На цьому ми з вами прощаємося.
Ви, да. Ви знаходились на каналі FoodPoint. <laughs> Щасливо.
Пока! Але вірдина.